Привіт! Сьогодні ми розповімо про новий тип оплати на Prom ua – оплатити частинами. Ви дізнаєтесь, як це працює, у чому вигода для покупців і продавців, та як легко налаштувати цей спосіб оплати у своєму інтернет-магазині. Що таке оплатити частинами? Оплатити частинами – це спосіб оплати, який дозволяє покупцям розбити суму замовлення на кілька рівних платежів за рахунок кредитного ліміту у банку. Для покупців це зручно, а для продавців вигідно, адже ви отримуєте всю суму одразу після підтвердження замовлення. На сторінці товару покупець побачить спеціальну позначку «Оплатити частинами», а також мінімальну суму щомісячного платежу. У чому вигода для покупців і продавців? Для покупців – доступність. Купуйте зараз, сплачуйте поступово. Це особливо корисно для великих покупок або товарів, які потрібні саме зараз. Прозорі умови. Жодних прихованих комісій. Покупець сплачує лише вартість товару та комісію банку за користування кредитом. Гнучкість. Можливість вибрати кількість платежів залежно від своїх фінансових можливостей. Для продавців. Збільшення продажів. Покупці частіше обирають дорогі товари або роблять замовлення на більшу суму, що призводить до збільшення середнього чека. За даними Розетка Pay, кількість замовлень зростає більше ніж на десять відсотків. Лояльність покупців. Покупці цінують зручність та можливість вибору більшої кількості способів оплати. Зручність та простота. Вам не потрібно підписувати жодних угод з банками, стежити за оплатами та розбиратися з простроченнями платежів. Це все бере на себе банк. Вам потрібно лише підключити цей спосіб оплати і все. Як налаштувати оплатити частинами у своєму магазині? Крок перший. Перейдіть до налаштувань кабінету. У своєму кабінеті Prom ua знайдіть розділ «Налаштування способів оплати». Крок другий. Увімкніть опцію «Оплатити частинами». Активуйте цей спосіб, щоб зробити його доступним для ваших покупців. Крок третій. Вкажіть рахунок для зарахування коштів. Це важливо. Кошти зараховуються лише на той рахунок, який ви вкажете в налаштуваннях. Крок четвертий. Виберіть кількість платежів. Вкажіть максимальну кількість платежів, на які можна розділити оплату, наприклад, три, чотири або п'ять частин. Зверніть увагу, що комісія банку залежить від обраного періоду і її сплачує саме продавець. Крок п'ятий. Налаштуйте доступність за товарами. За потреби ви можете зробити цей спосіб доступним для певних категорій товарів. Крок шостий. Збережіть налаштування.
Як працює оплатити частинами для покупців? Покупець бачить позначку «Оплатити частинами» на сторінці товару. Наприклад, платіть по п'ятсот гривень на місяць протягом трьох місяців. При оформленні замовлення покупець обирає банк, у якому у нього відкритий кредитний ліміт, вказує кількість платежів, які йому зручно сплачувати. Банк перевіряє можливість оформлення розстрочки. Якщо все гаразд, покупець отримує запит у мобільний додаток банку для підтвердження угоди. Уся процедура займає лише декілька хвилин. Після підтвердження банк списує перший платіж, а замовлення отримує статус «Оплачено». Як працює оплатити частинами для продавців? Замовлення зі статусом «Оплачено» можна обробляти як звичайно оплачене замовлення. По суті, все діє так само, як і для промоплати. Замовлення зі статусом «Очікує на оплату» означає, що покупець ще підтверджує угоду банку. У такому разі дочекайтеся остаточного статусу. Доставка замовлення. Замовлення зі способом оплати оплатити частинами можна відправити через партнерів Prom ua, Нову пошту, Укрпошту, Міст або Розетка. Важливо! Прив'яжіть номер експрес-накладної до замовлення. Без цього кошти не будуть зараховані. Зарахування коштів. Кошти зараховуються на ваш рахунок наступного робочого дня після отримання посилки покупцем. Комісія за еквайринг отримується автоматично. Це саме та комісія, яка залежить від кількості платежів. Окремо ми не стягуємо класичну комісію за еквайринг у послузі «Оплатити частинами». Повернення та скасування замовлення. Якщо замовлення оплачено, але не оброблено, покупець може самостійно скасувати замовлення у своєму кабінеті, якщо продавець ще не додав накладну. Замовлення оплачене, додана електронна накладна. Якщо продавець вже почав обробляти замовлення, наприклад, додав електронну накладну, то для скасування замовлення, узгодження, повернення або обміну товару чи повернення грошей покупцеві необхідно звернутися до продавця. Продавець може скасувати оплату замовлення. Для цього він повинен змінити статус замовлення на «скасовано» або натиснути кнопку «Повернути гроші покупцеві» на сторінці самого замовлення. Після цього банк розриває кредитний договір з покупцем, повертає перший платіж, якщо він був списаний з картки покупця, та відновлює його кредитний ліміт. Гроші повернуться покупцеві протягом трьох банківських днів. Підключайте оплатити частинами за посиланням в описі до відео.